Чесно скажу, компанія DeWalt нас всіх обманює. І я також був дуже сильно обманутий. Дивіться, ми отримали газонокосарку два, два по вісімнадцять, але насправді це не тридцятишестивольтова косарка, а косарка на сто вісім вольт. Ви собі представляєте? сто вісім вольт. Вони нас обманювали, що у них є така неймовірна потужність, а саме, що вона буде на сто вісім. Не на тридцять шість, а на сто вісім. І ви просто подивіться, в результаті цього це стає найпотужніша газонокосарка, яка існує на даний момент на ринку. Але це були тільки смішки, оскільки це акумуляторна газонокосарка два по вісімнадцять чи два по п'ятдесят чотири вольта, вона буде, звичайно, що використовувати. Чому ми використовували флексвольти? Ми хотіли перевірити, чи вона теж буде працювати на двох флексвольтах, все повністю підходить, так же само сідає, і ви будете мати неймовірний величезний запас. Покажемо вам, що також даний інструмент буде працювати на двох е, звичайних акумах. У нас буде дві п'ятірки. Не дивимося, що вони Макларен. Я зараз скажу, що у нас є швидкісніші цих акумуляторів, але насправді ні. Дві п'ятірочки ми сюди вставляємо. Раз. Паверпаки, якщо ви використаєте два паверпака на вісім ампер, то дана газонокосілка буде працювати вісімдесят хвилин. Ви собі представляєте, що таке собою представляє? вісімдесят хвилин. Тобто це, по суті, майже півтори години. І вмикаємо. Раз. Ви просто подивіться на потужність цих ножів. В даному випадку вона у нас зроблена на двох ножах, які розміщені ось таким, такого типу. Плюс вони мають мульчування. Також особливістю даної газонокосілки є, що це п'ятдесят три сантиметри ширина скошування. У нас є також викид в сторону, він там специфічний ззаді кріпиться. І це просто інструмент для промислового використання. Звичайно, що наші руків'я, все, що потрібно, все максимально легко буде складуватися. Тобто проблем зі зберіганням у нас не виникне тут ніяких. Регулювання по висоті просто однією рукою. І ви просто подивіться, вона може брити просто попри землю. Раз. Поставили. Піднімаємо. І органи управління ось у нас з цієї сторони. Коли ви її просто вмикнули, бачите, він не буде запрацьовувати. Бачите, він спрацьовує, що аварійно щось не так. Ви її підняли. Це показує рівень навантаження, це показує запас вашої, з вашого інструменту. І ви відпустили, і вона відразу ж зупинилася. Дека повністю металічна. Тобто це все буде йти метал. Звичайно, що це все пластикові накладки, але це все зверху, це є метал. Якщо ви хотіли саме серйозну промислову газонокосарку, тим паче від компанії DeWalt, ви знаєте, вам до нас.